Замисліться на хвилинку, чи можливо за якихось 10 років перетворити аграрну країну на одного зі світових промислових лідерів? Звучить фантастично, правда? Але саме це сталося з радянською Україною у 20-х та 30-х роках. Питання лише в тому, якою була ціна цієї надшвидкої трансформації. І повірте, вона була захмарною.
Погляньте на цей плакат, він просто ідеально передає дух епохи. Бачите, локомотив на повній швидкості мчить у світле майбутнє, до станції «Комунізм». А хто за кермом? Ну, звісно, перевірений машиніст товариш Сталін. Це ж не просто потяг, це метафора нестримного руху вперед, керованого залізною волею однієї людини. От тільки куди насправді прямував цей поїзд?
А почалася ця шалена гонка з того, що історики назвали «великим переломом». В один момент влада вирішила повністю відмовитись від нової економічної політики – НЕПу, яка, знаєте, допускала хоч якісь ринкові елементи. Натомість було обрано курс на щось набагато жорсткіше і амбітніше.
І ось ключове слово тут «форсована», тобто примусова. Це не була якась там поступова, природна еволюція економіки. Ні, це був справжнісінький спринт, нав'язаний державою згори. Заводи, електростанції, залізниці – все це мало з'явитися ніби з-під землі, з небаченою швидкістю. Але ж ми розуміємо, що такі дива без величезних жертв просто неможливі.
Тільки подивіться на цю хронологію. Рішення ухвалювали просто блискавично. Грудень 25-го проголосили курс, 2 роки по тому затвердили план, і вже менш ніж за рік, у жовтні 28-го, перша п'ятирічка офіційно стартувала. Величезна машина репресій та економічного примусу була запущена, і Україна опинилася в самому її серці.
Звісно, для такого грандіозного проекту, для цієї гігантської машини потрібне було паливо. Дуже, дуже багато палива, тобто грошей. І де ж їх можна було взяти в переважно аграрній країні? Відповідь була очевидною і, на жаль, дуже жорстокою. У селян.
Цей механізм викачування грошей з села отримав дуже влучну назву – ножиці цін. Уявіть собі, держава продавала селянам промислові товари – плуги, тканини, сіль за штучно завищеними цінами. А от зерно та інші продукти в них купувала за безцінь. Різниця, оця величезна дельта, йшла прямісінько на будівництво заводів. По суті, це був просто узаконений грабунок села.
Ну і звісно, селяни не були в захваті від ідеї віддавати свою працю майже задарма. Вони почали ховати зерно, менше продавати державі, це цілком логічно. І це, у свою чергу, призвело до гострих хлібозаготівельних криз. Міста опинилися під загрозою голоду. Як на це відреагувала влада? Може, змінила політику?
Аж ніяк. Відповідь Сталіна була простою і страшною: не змінювати курс, а посилити тиск. Замість економічних стимулів – надзвичайні заходи. Був знайдений і ворог – куркуль. І хоча спочатку так називали заможних селян, дуже скоро куркулем міг стати будь-хто, хто просто не хотів віддавати свій хліб. Зерно почали забирати силою. Отже, коли гроші, хай вибиті силою, були знайдені, індустріальні перегони розпочалися наповну. І варто подивитися, до чого ж вони призвели.
І ось що просто вражає – це прірва між планами та реальністю. Партійні лідери ставили абсолютно фантастичні цілі, майже 38% зростання на рік – це ж економічне диво. В реальності вдалося досягти всього 15,5%, але навіть ця цифра була колосальною. Проте саме цей розрив між бажаним і дійсним змушував постійно шукати винних – шкідників, саботажників, ворогів народу.
Але не можна заперечувати, амбіції були справді гігантськими. Ось, подивіться, будівництво Дніпрогесу, на той час найбільшої гідроелектростанції в Європі. Це був не просто промисловий об'єкт, це був живий символ нової, могутньої, індустріальної України, яку партія будувала тут і зараз.
І результати були відчутними. Такі гіганти, як Харківський тракторний завод, почали масово випускати техніку. Трактори були потрібні не лише для модернізації сільського господарства, вони стали ще й інструментом для проведення колективізації, іншого, не менш трагічного процесу, що йшов паралельно з індустріалізацією.
Проте за красивим фасадом цих вражаючих досягнень ховалася страшна реальність. Цей шалений, нелюдський темп створив атмосферу не просто тиску, а тотального страху, підозрілості та масових репресій.
Звісно, за таких темпів і нереалістичних планів аварії на виробництві були неминучими. Але влада ніколи б не визнала, що це її прорахунки. Завжди знаходили винних. Шахтинська справа стала одним із перших гучних показових процесів. Інженерів та технічних фахівців звинуватили у шкідництві. Це був чіткий сигнал усій інтелігенції: або ви беззаперечно виконуєте накази, або стаєте ворогами.
А що ж звичайні робітники, ті самі заради світлого майбутнього, яких нібито все це й робилося? Обіцянки соціалістичного раю дуже швидко розбилися об сувору реальність. Зарплати падали, ціни росли, у магазинах порожні полиці. Була введена карткова система, отримати хліб стало проблемою, мрія на очах перетворювалася на справжній кошмар.
Щоб якось підняти продуктивність і мотивувати людей, державна пропаганда почала створювати нових героїв. І таким героєм став донецький шахтар Олексій Стаханов. За офіційною версією, за одну зміну він перевиконав норму видобутку вугілля аж у 14,5 разів. Його ім'я стало відомим на всю країну. Але у цього стахановського руху був дуже темний бік. Адже що відбувалося далі? Рекорд одного ставав новою обов'язковою нормою для всіх інших. Уявляєте? А якщо ти не можеш виконати цю нову, часто просто нереальну норму, то хто ти? Правильно, саботажник і ворог народу. Ось так гарний приклад трудового героїзму перетворився на ще один інструмент для посилення експлуатації. Та попри всю жорстокість методів, попри мільйони жертв, не можна заперечувати одного. Цей період докорінно, фундаментально змінив Україну. Він залишив по собі надзвичайно потужну, але й дуже складну та суперечливу спадщину. І ось, мабуть, ключова цифра, яка пояснює все. Просто вдумайтесь, із 35 промислових гігантів, збудованих у всьому Радянському Союзі за роки першої п'ятирічки, 12, тобто майже третина, були розташовані саме в Україні. Це якнайкраще демонструє, яку центральну, яку виняткову роль відігравала Україна в сталінських планах. Україна дійсно перетворилася на промислове серце Радянського Союзу. Запоріжсталь, ХТЗ, Дніпрогес, реконструйовані старі заводи Донбасу. Вона стала справжньою кузнею радянської могутності, де гартувалася сталь для майбутніх перемог і майбутніх трагедій. І ця трансформація вивела Україну в лідери не лише в межах СРСР. У деяких галузях, наприклад, у виробництві сільськогосподарської техніки, як от комбайнів, вона стала одним зі світових лідерів. Українська промисловість працювала на весь величезний союз. Отже, досягнення були, і вони були грандіозними. Була створена потужна індустріальна база. Але це залишає нас із одним, мабуть, найголовнішим питанням: чи вартий будь-який, навіть найвидатніший прогрес тієї страшної ціни, тих незліченних людських жертв, якими за нього було заплачено? І це те питання, на яке, мабуть, не існує простої відповіді.